Друзі, вітаю! Я Марина Березюк, бізнес-психолог, експерт з клієнтського досвіду. Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему – тему лідерства. Тема лідерства, вона взагалі дуже така цікава, широка, невичерпна, я б навіть сказала. Зараз читаю ось такий спеціальний випуск Harvard Business Review на тему, як побудувати персональний бренд, і там дуже велика увага в цьому випуску саме на побудову персональних брендів керівників. Ну, в контексті бізнесу ми завжди говоримо про ефективність, про те, як ми управляємо командами, як ми мотивуємо команди. І я натрапила на дуже цікаве дослідження. Дослідження на тему підходів до лідерства і стилів лідерства. Автор величезного дослідження, ну, насправді там група вчених, але от основний їхній куратор, власне, той, хто це дослідження розробив, Говард Гайлс, впродовж тридцяти років досліджував стилі лідерства як е, певну комбінацію трьох основних груп складових. І зараз я вам розповім, що це за складові. тридцять років, дванадцять тисяч лідерів, які взяли участь у цьому дуже довгому, довготривалому, в науці воно називається лонгітюдне дослідження. І результати дуже-дуже цікаві. Я думаю, що зараз, якщо ми хочемо бути, знаєте, в тренді з тим, як бізнес використовує науку і дослідження, які надає наука, ну, то ми маємо зважати, абсолютно зважати на це дослідження і максимально використовувати ті підходи, які були в результаті цього дослідження розроблені. Отже, в чому суть дослідження Гарварда Гайлса? Дослідивши, нагадаю, дванадцять тисяч керівників, Гайлс разом з групою вчених прийшли до висновку, що загалом підходи до лідерства можна розділити на дві категорії. І назвав він ці дві категорії або керування силою, або керування привабливістю. Що складає, які компоненти складають цей лідерський стиль або стиль лідерства? Три групи компонентів. Він їх називає соціальними маркерами. Чому соціальними? Тому що мова йде про взаємодію в командах, тобто про взаємодію з іншими людьми. А це все в нас має назву соціальне. Отже, які соціальні маркери свідчать про той чи інший стиль лідерства? Нагадаю, лідерство сили або лідерство привабливості. Перша група маркерів – це статусні маркери.
Статусні маркери, ну, до прикладу, до прикладу, от починається зустріч, приходять на цю зустріч керівники, спеціалісти. Якщо ця зустріч відбувається у фізичному приміщенні, як займаєте місця, як ви обираєте місце, де сісти? Чи ви йдете в центр, сідаєте, чи ви очікуєте, поки інші займуть місця, чи ви орієнтуєтесь на когось з ваших колег. Все це має величезне значення і, і власне, Гайлс називається маркерами статусу. Тобто наша поведінка, вона для інших зчитується як певна приналежність до того чи іншого статусу, навіть якщо ми про це не замислюємося. І, звісно, дві інші групи компонентів – це наша вербальна і невербальна комунікація. Я б навіть сказала, це наша комунікація вербальна і невербальна поведінка, те, що ми іноді несвідомо робимо, але це дуже-дуже-дуже активно зчитується іншими людьми і, до речі, зчитується теж іноді абсолютно несвідомо. Абсолютно людина не замислюється, але в неї вже формується враження про вас. І ось, власне, за результатами досліджень, Гайлс з колегами розробив ці три групи маркерів, які говорять, що ваш стиль управління, він про силу, він про владу, а ваш стиль управління про е, привабливість. Так? Не слід вважати, що влада – це завжди щось таке, знаєте, грубе, авторитарне. Ні. Тому що в нас може бути влада проявлена і на рівні нашої компетентності, і на рівні наших знань, і на рівні ваги нашого слова, ну, знову ж таки, базуючись на нашому досвіді, на наших знаннях, на нашому авторитеті, в кінці кінців. Група лідерства на базі привабливості – це також не завжди про слабкість. От хибна думка, що влада – це завжди сильний лідер, а привабливий лідер – це слабкий лідер. Ні. І, власне, вчені, проводячи дослідження впродовж тридцяти років, вони спростовують цю ідею і наводять три групи. Я зараз покажу, як вони в вигляді такого короткого резюме виглядають. Ось ці три групи маркерів – статус, вербальна, невербальні інструменти і, власне, як їх використовувати. За природою людською так склалося, що керівники, вони зазвичай, вони, знаєте, як в цих точках екстремуму, та? Вони або дуже про владу, про статус, про силу, або дуже про привабливість, та? Бажання сподобатись, бажання викликати симпатію, емпатію навіть, можна сказати. Все ж таки ми про бізнес говоримо. І Так склалося, що найбільш ефективним підходом до лідерства, найбільш ефективним стилем лідерства є якраз вміння комбінувати, коли ми вмикаємо владу, а коли ми вмикаємо привабливість. Так склалося, що найчастіше, і, власне, це також показують результати досліджень, найчастіше в нас відбувається історія, коли з тими, хто над нами, ми демонструємо якісь перерви трансляції, коли ми спілкуємось або на зустрічах знаходимося з тими, хто має владу над нами, зазвичай люди демонструють привабливий стиль лідерства. А коли ми маємо справу з підлеглими, то в більшості випадків лідери, керівники демонструють стиль влади. І в цьому є найбільша проблема, тому що найбільш ефективним за результатами дослідження є міксований стиль. Це коли ми знаємо, як краще в тій чи іншій ситуації поводитись. Поводитись, які жести використовувати, який стиль комунікації використовувати. І таких природних ефективних лідерів, на жаль, їх дуже мало. Ті, хто від природи вміють міксувати оці два стилі лідерства. Зазвичай це або про владу, або про привабливість. І, власне, вся майстерність ефективних лідерів полягає в тому, щоб вчитись, вчитись робити цей мікс. І, до речі, оцей хибний підхід, що коли ми з вищим керівництвом ми демонструємо лідерство привабливості, а з нашими підлеглими ми демонструємо лідерство влади, якраз автори цього дослідження рекомендують змінити. Якраз у стосунках, у побудові відносин з нашими командами більше дотримуватися стилю привабливості, а якраз з вищим керівництвом більше демонструвати, де це доречно, стиль влади. І взагалі оця доречність використання того чи іншого стилю лідерства, насправді це в чистому вигляді вміння використовувати соціальний інтелект лідерів. Ну і питання в тому, чи він є, чи його немає, чи його потрібно розвивати. Тема дуже цікава, тема дуже актуальна для України, тому що, знаєте, ми зараз не можемо керуватися тією книжкою про Netflix і про те, як будувати команди, тому що то американський ринок, американський ринок праці, американський ринок праці, коли менеджер має величезний вибір кандидатів. Український ринок, особливо зараз, він зовсім інший. І тут вже вміння підлаштовуватись лідерам під вимоги бізнесу, під вимоги команди, ось це, напевно, найголовніша компетенція, яку, я думаю, в найближчі п'ять років це точно має демонструвати лідери, керівники в Україні. Я хочу нагадати, що в мене є спеціальна авторська програма тренінгу, він може бути або одноденним, або дводенним, з розвитку саме соціального інтелекту для керівників. І що я вже зробила, я інтегрувала результати цього дослідження Гарварда Гайлса в програму цього тренінгу. Що він передбачає? Цей тренінг передбачає передусім розуміння лідерів, хто я є, розуміння, які компетенції, які навички мені потрібно розвивати, і, власне, практичні завдання, заняття для розвитку цих навичок. Інтегрувавши теорію Гарварда Гайлса в програму тренінгу «Соціальний інтелект для керівників», ми якраз будемо фокусуватися на цих трьох групах маркерів лідерів, на які звертають увагу дослідники, власне, дослідження яких опубліковано в спеціальному випуску Harvard Business Review. Історія про соціальні маркери, що це за маркери, як їх використовувати. Соціальні мається на увазі більше статусні, та? Маркери комунікації, як ми спілкуємось, що ми говоримо, кому ми говоримо і навіщо, головне, ми говоримо. І невербальна комунікація. Нагадаю загалом, що невербальна комунікація, наша невербальна поведінка, вона більший вплив має на наших співбесідників. Та? І що найцікавіше, це якраз неусвідомлені речі. От на, в рамках тренінгу ми якраз вчимося розбирати, вчимося усвідомлювати, що і як впливає на е, комунікацію і що використовувати, щоб цей вплив був такий, який потрібен саме нам. Цікаво, також в цьому дослідженні згадується соціальна психологиня, соціальний психолог Емі Каді, це професорка Гарвардського університету. Я, до речі, в рамках свого курсу з клієнтського сервісу даю приклади досліджень Емі Каді, тому що там мова йде про якраз невербальну комунікацію, наші жести, наша міміка, як це все впливає на створення враження для наших співбесідників. Напевно, так, це слово чомусь воно в мене таке неорганічне. Так от, автори дослідження під керівництвом Говарда Гайлса якраз стверджують, що вони частково погоджуються з Емі Каді, тому що Емі Каді говорить більше про те, робить акцент на тому, що ви відчуваєте і що ви ретранслюєте. А якраз Гайлс говорить про те, а що ви робите і яка ваша поведінка. Тому що, базуючись на вашій поведінці, вас оцінює оточення. І от питання в тому, чи ви контролюєте те, як ви поводитесь, і, власне, чи ви контролюєте те, що про вас будуть думати інші. Це вкрай важливо. І для прикладу, коли, буває, ми слухаємо презентації, спікер так впевнено, так е, гарно все розповідає, ми віримо кожному слову. Як ви гадаєте, спікер в цей момент або перед цим моментом, перед своїм виступом, чи він хвилювався, чи були в нього сумніви? Ну, звісно, ми всі живі люди, і, звісно, ми хвилюємось. І от питання в тому, як побудувати цю презентацію, на чому зробити акцент вербально, невербально, для того, щоб аудиторія, яка вас слухає, сприймала вас як дуже компетентного спікера, щоб довіряла кожному слову, щоб нічого з вашої доповіді не було поставлено під сумнів.
Ось це і є в найвищому прояві застосування соціального інтелекту, коли ми знаємо, як ми, починаючи від жестів, міміки, лексикону, тобто слів, які ми використовуємо, як ми це робимо, навіть з якою інтонацією ми вимовляємо ті, ті чи інші фрази, все це впливає на те, як нас сприймають оточуючі. І нагадаю, що найкращий стиль, найефективніший стиль лідерства за результатами дослідження, про яке я сьогодні розповідаю, це міксований стиль. Тобто десь нам потрібно проявити більше влади, десь нам потрібно більше підхід привабливості проявляти. І вміння, і розуміння, де саме який підхід застосовувати, це автори цього дослідження називають найефективнішим стилем управління. Найефективніші лідери дотримуються якраз ось цього балансу. Ну, взагалі, дуже часто ефективність, вона в усьому, і в особистому житті, і в професійному, це певний баланс. Тому, якщо є запит на проведення таких тренінгів з соціального інтелекту керівників, звертайтесь, тим більше, що дослідження Говарда Гайлса вже інтегроване в програму тренінгу, і ми з керівниками розбираємо, що за моєю природою мені дано вже, та, і на чому робити акцент, що потрібно розвивати, щоб підвищувати свою лідерську компетентність і щоб підвищувати те, що робить мене ефективним керівником. Я бажаю вам тихого, гарного дня і в разі виникнення будь-яких додаткових запитань щодо програми тренінгу з розвитку соціального інтелекту для керівників, пишіть мені в прямі повідомлення в Інстаграм. Посилання ви точно знайдете під цим записом.